Всім привіт! З вами InLight Colors, і я рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ще одне доволі спонтанне відео, проте вже трошечки більш продумане, ніж попереднє. Якщо ви попереднє не бачили, то, будь ласка, приходьте нижче і дивіться. Сьогодні відео буде розпаковка. Щас, розпаковка. Коука. Я замовила декілька днів тому художні матеріали і сьогодні вам їх покажу. Так, посилочка насправді дуже маленька. Насправді там зовсім небагато матеріалів, тому що якщо ви малюєте, то ви розумієте, що художні матеріали коштують дорого. Тому я собі замовляю художні матеріали раз в півроку. Якщо б у мене був якийсь спонсор, <laughs> до речі, спонсор, давай. <laughs> Я тебе чекаю, пиши мені спонсор. Зараз ми будемо розпаковувати з вами цю посилочку і подивимось, що ж я замовила. Оця от маленька посилочка коштує дев'ятсот три, дев'ятсот три гривні, здається. Зараз, поки я її ще не відкрила, давайте пограємо чесно. Як ви думаєте, що в цій маленькій посилочці може коштувати дев'ятсот гривень і тут вісім-дев'ять десь так товарів? Давайте. Не перемотуючи, не після, а прямо зараз. От напишіть в коментарях, що я собі замовила. Мені цікаво, чи хтось з вас вгадає. Зараз не видно, але я отак от її, коротше, ножем, ножем я її розпаковую. Я ж там, я буваю в художніх магазинах, ну зазвичай я просто туди приходжу, дивлюся, що там таке, і насправді рідко що купую. І рідко що купую, тому що хочу прийти додому, наприклад, і замовити через інтернет, щоб мені доставили це поштою, щоб я така щасливенька пішла на пошту, забрала свою посилочку і прийшла додому і розпаковувала її вам, тому що в магазині це все просто складуть в пакети, я отак от їх заберу жменію все, що я купила. І це вже буде не прикольно. А так, воно запаковано в певній коробочці, його цікаво розпаковувати, вам показувати. Я така замовлю через інтернет, заплачу за доставку, <laughs> але буде що розпаковувати. Побачите мій вигляд з вікна. Дякую. Майстер розпаковки, як тебе розпакувати? А ну-ка, ти відкриєшся? О, вона відкрилась. Важкувато достається. Ух ти ж, йо-моє. дев'ятсот три гривні. Бачите, все оплатила. Перше, перший мій товар і брашпен. Я, де моя камера? Ось. З такою от ручкою. Це брашпен від... Це брашпен Pigma, Micron від Сакури. Я думаю, що ви його всі гарненько знаєте, тому що, ну, не знаю, популярна штука, її багато хто купує, і мені вона подобається. Класний, класний олівчик.
І наступне, що я купила, це фарби. Я замовила собі акварель vangogh, замовила, я насправді дуже довго обирала кольори, тому що, якщо я не помиляюся, в їхній палітрі сімдесят два кольори. Це, звісно, круто, але все це коштує грошей, тому мені потрібно було мінімально обмежитися тюбиками. У мене вже є три тюбика, і я замовила ще близько чи сім, чи вісім. Ось вони. Не знаю, вам видно, не видно. Тирій! Насправді планувала це відео теж знімати при денному світлі, щоб я ось так от не блистіла страшенно. Я бли-, бли-, блистю, тому що в мене тут е, лампа ввімкнена. Але я розуміла, що я не дочекаюся, завтра я повинна розпакувати це сьогодні. Тому, тому я розпаковую, тому я блискуча така. До цього я замовляла в них три тюбики фарби, і вони мені прийшли в такому вигляді. Royal Talens. Я насправді сподівалася, що ці так само прийдуть. Вони мені прийшли в ось такій коробочці, тут три штучки. І я справді сподівалася, що мені прийде в такій коробочці. Але, на жаль, їх просто запакували. Але, ну, що вже поробиш.
Тут я щось базікую, поки їх розпаковую, і цей папір, ця фольга, коротше, вона так шелестить, що я подумала, краще я тут вимкну звук, просто прискорю, і все, і так видно, в принципі, що я його розпаковую. <laughs>
Це були мої перші вангоговські, вангоговські фарби. Я їх купила в Одесі. Вона так скручена через те, що vangogh, це, я думаю, ви чули не в одному огляді на матеріали, у vangogh галімі кришечки, і це реально так. Я її відгризала зубами, щоб відкрити, і через це вона ось так от гнулася. У мене насправді взагалі немає де зберігати матеріали, тому я подумала, що чому б мені не взяти якусь, якусь подібну штуку. Складується як якесь лего. Прикольно. Там був сірий, здається, колір і ось такий кораловий. Я взяла кораловий, отаку велику корзину. Виглядає, як на мене, доволі прикольно. То видно, скільки тут місця гуляє. Але, на жаль, це всі мої тюбики акварельної фарби, більше немає. Загалом я придумаю, що сюди можна покласти, але от кайфово виглядає. Зустрінемось з вами трішечки пізніше, коли я буду робити викраску. Бувайте!
І так, я підготувала на наступний день собі робоче місце, поклала сюди папір і фарби, в принципі, все, що мені потрібно для роботи. Насправді світло не дуже добре, тому що в цей день, як і в принципі дев'яносто дев'ять днів до цього, в нас пасмурна погода і дуже погано з денним світлом. А коли я м-, почала малювати і десь там під середину, то взагалі пішов дощ і стало настільки темно, проте я вже не хотіла починати це в інший день, хотіла зробити це сьогодні. Тому вибачте, якщо трохи так картинка буде сіруватою.
Тут я видавлюю трохи фарби з тюбиків, аби могти далі працювати. І, як ви бачите, я заляпала собі руки, як же без цього. Потім я ще пішла їх мити, але то вже інша справа. З деяких тюбиків фарба вже аж прямо вилізала, як ви можете це побачити. Я не впевнена, чи це їх до цього так трошечки надавили, що вони витікали, чи це, можливо, я коли їх брала, чи розкручувала, я не знаю. Але ось вони трохи вилізали. Тож, тож так. І насправді я дуже здивована, тому що оці кришечки відкрилися ну прямо дуже легко. Я пам'ятаю, як я відкривала перші три своїх фарби, і то взагалі був кошмар, хоч бери плоскогубцями. А ці реально відкрилися добре. Тут я роблю невеличку викраску на папері, на якому я буду малювати, і насправді цей папір повів себе трошечки дивно, тому що я на ньому малювала не одну роботу, проте я не знаю, що сталося з цим шматком паперу, але він дуже сильно розмокав від фарби і води, і насправді це навіть видно було на роботі, яку я почала малювати. Я далі продовжую експерименти і подумала, чому би ні, тому що у мене не було багато часу, щоб промальовувати детально портрет. І я вирішила просто намалювати швиденько скетчик, такий легенький, непромальований, і додати трошки фону, щоб можна було більше задіяти фарби. І побільше експериментувати, не зупинятися на акварелі, як завжди, а більше, більше, більше всього. Тому я тут дуже пришвидшила відео, щоб ви не дивилися на довгу побудову цього скетчу.
В мене занадто сильно грівся телефон, і тому я не змогла зняти весь процес. Знімала такі просто якісь моменти. І тут я починаю з неаполітанської, чи рожевої, чи жовтої, яка вона там, беру ще додатково там коричневий, червоний, потім трошечки рожевого. І загалом я навіть не знаю, що тут пояснити, просто малюю свої звичні, відносно, ну, можна сказати так, звичні <laughs> техніці портрет. Я тут намагаюся зробити такі трошечки яскраві, трошечки яскраві, взагалі <laughs> не спільні слова. Тут я намагаюся зробити яскраві кольори, і я рідко коли використовую такі чисті кольори, я завжди їх намішую, навіть якщо це начебто вже готовий колір, я все одно люблю його змішувати з якимось іншим. Проте в цій роботі я хотіла більше використовувати ось таких кольорів, як вони є насправді, щоб показати їхню яскравість та інтенсивність.
І я тільки зараз зрозуміла, скільки я пропустила, йо-майо, я майже нічого не зняла. Пропустила через те, що телефон грівся. Тому швиденько скажу, фарби мені сподобались, кольори кайфові, і всі наступні роботи я буду виконувати цими фарбами. Тому, думаю, ви побачите згодом ще багато відео, де більше буде детальних акварельних процесів. Сподіваюся, вам все одно сподобалося і до наступної зустрічі. Бувайте!
Колір вийшов дуже яскравий, особливо жовтий.